Позицію, яка сьогодні зафіксована в чинному законодавстві України і в чинній нормативно-правовій базі. Про те, що на сьогоднішній день, на жаль, у нас немає жодної можливості здійснювати соціальні платежі, пенсії, соціальні допомоги на окупованій території. Не вина української влади в цьому. Вина терористів і російських окупантів, які зайняли частину території України і фактично припинили будь-які можливості надання соціальної допомоги на тимчасово непідконтрольну українській владі територію з боку української держави. Перше питання. Друге питання. Відновлення всіх соціальних виплат, в тому числі і пенсій, можливо і відбудеться лише після повного, в повному обсязі виконання Мінських угод та відновлення територіальної цілісності України. Третє питання. Справді, люди з тимчасово непідконтрольних територій мають право на відповідні соціальні виплати лише в одному випадку, коли вони переїжджають і постійно проживають на території, яка підконтрольна українській владі. Якщо простіше, вони переїжджають на, тери... на, на, на територію підконтрольної української влади, офіційно оформлюють статус переселенця, вимушеного переселенця, і на підставі цього вони будуть отримувати пенсії, соціальні допомоги, допомоги вимушеним переселенцям та інші е, соціальні виплати. Повернення назад на територію, яка сьогодні окупована терористичними угрупуваннями, означає автоматичне припинення всіх видів соціальної допомоги, пенсії, зокрема. Це норми чинного законодавства. Двохзначності тут немає. І надається державна соціальна допомога, в тому числі і пенсійна виплата, лише тим людям, які сьогодні проживають на території, постійно проживають на території, яка підконтрольна українській владі.
Пане Павле, ще хотів вас спитати стосовно вимушених переселенців, який обсяг зараз виплачується для цих людей? І от нещодавно також були розслідування, заяви і Служби безпеки України відносно того, що є фейкові отримувачі цих соціальних виплат. Скажіть, будь ласка, що вам відомо з цього приводу, скільки таких людей, чи скасовано ці виплати, чи все ж таки, ну, ці люди, ну, тобто проясніть взагалі ситуацію з цими людьми, що вам відомо?
Ну, на, на, на сьогодні справді Міністерство соціальної політики разом із Службою безпеки України фактично три місяці тому розпочали дуже серйозну роботу по Виявленню так званих липових переселенців, по виявленню злочинних схем, які побудовані на темі переселенців, про припинення фактично незаконної діяльності, а також про припинення вимивання коштів українського бюджету на е, окуповану територію. Бо виходила справді парадоксальна ситуація, коли е, ну, з початку року фактично е, Службою безпеки вже арештовано на лінії зіткнення е, понад уже п'ятдесят мільйонів е, коштів, які перевозилися на ту територію, е, понад уже п'ятсот різних банківських карток, в тому числі і пенсійних. Таким чином, прямо кошти українського бюджету, пенсійного фонду поступали на непідконтрольну територію нашої держави і слугували фактичним фінансуванням тероризму в Україні. Безумовно, ми цього допустити не можемо. Ми розпочали цю роботу. Ми сьогодні, на сьогоднішній день Служба безпеки України передала місцевим органам влади і пенсійному фонду списки на приблизно чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Згідно даних Служби безпеки України, вони не є фактичними переселенцями, вони не живуть на території, яка підконтрольна української влади, і не можуть отримувати відповідні соціальні виплати. Сьогодні місцеві органи влади разом з Пенсійним фондом України дуже уважно передивляються ці списки і, безумовно, припиняють відповідні пенсійні соціальні виплати у випадку підтвердження цих фактів, які наводить Служба безпеки України. Тому ця робота буде продовжена і далі. Ми жорстко маємо намір припинити фактично незаконне фінансування тероризму. Ми будемо жорстко карати чиновників, які побудували корупційні схеми оформлення липових довідок несправжніх переселенців і як наслідок оформлення на фіктивних осіб пенсійних і соціальних виплат. Тому наша позиція тут чітка і однозначна.
Так, зрозуміло, пане Павле. Ще одне питання. Ви нещодавно заявили про те, що основні пріоритети нового уряду в реформуванні соціальної сфери торкнуться пенсійної реформи, трудового законодавства, системи зайнятості та соціального страхування. А от скажіть, будь ласка, я хотів відносно пенсійної реформи вас запитати, тому що є інформація про те, що уряд і в парламенті повинні розроблятись законопроекти відповідні, які будуть стосуватись співпраці з Міжнародним валютним фондом. От коли говорять про пенсійну реформу, чи це мається на увазі не лише Там, ну, зміна, зміна системи безпосередньо. Чи не йдеться, зокрема, і про підвищення пенсійного віку, про яке раніше говорили в рамках співпраці з ем ве еф?
Ну, на сьогоднішній день в меморандумі з Міжнародним валютним фондом немає жодних згадок про необхідність підняття пенсійного віку для України. В переговорному процесі він був переговорний процес непростий. Нам вдалося переконати місію не торкатися зараз цього питання. Я сам безпосередньо був учасником цього переговорного процесу тоді, тому на сьогоднішній день поки немає причин говорити про те, що е, буде вноситися якісь ініціативи щодо підвищення пенсійного віку. А щодо проведення пенсійної реформи, то моя позиція відома, вона є однозначна і полягає в тому, що справді пенсійна реформа не повинна зводитися лише до питання підняття пенсійного віку. Пенсійна реформа – це справжній комплексний документ, який має навести, перше, порядок в солідарній системі, друге, накоп... запустити накопичувальну пенсійну систему, яка має стати розвитком для е, запровадження і для повноцінного функціонування недержавного пенсійного страхування.
Угу.
І такі законопроекти на сьогоднішній день вже фактично розроблені, вони були вже внесені в Верховну Раду України. Новий уряд, я думаю, що повернеться до цього питання і, безумовно, буде внесені відповідні законопроекти щодо пенсійного реформування країни.
Так, ну і ще одне питання стосовно Трудового кодексу. Ми минулого року спостерігали стосовно того, як вносились правки в Трудовий кодекс відносно там антидискримінації чи дискримінації, це стосувалось візової лібералізації. А врешті, що, що далі з Трудовим кодексом? Адже, ну, мали ухвалювати новий, концептуальний. Що з ним, незрозуміло поки що, і ніхто цим не займається.
Ні, чого не зрозуміло, все абсолютно зрозуміло. Трудовий кодекс був ухвалений в першому читанні, і він знаходиться в Верховній Раді України сьогодні. Робота над ним триває в Комітеті Верховної Ради з соціальної політики, його готують до другого читання. Там маса пропозицій, там маса зауважень, там продовжується переговорний процес профспілками і з роботодавцями. Наскільки я знаю, ми вже отримали е, висновки від Міжнародної організації праці, яка є ну, експертною установою, скажімо так, виступає в даному випадку експертною установою щодо проєктів законів, які стосуються трудового законодавства. Сьогодні ці м, зауваження і пропозиції мають бути презентовані якраз в Києві. Тому із урахуванням і цих пропозицій, і м, п- пропозиції народних депутатів України. Комітет має, м, я сподіваюся, найближчим часом підготувати законопроект до другого читання, і він вже буде розглядатися Верховною Радою України.
Так, зрозуміло. Спасибі вам, пане Павле, за докладні відповіді. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр а, України, а, відповідав на питання NewsOne. Ну і, власне, також розповідав.